Перетворення чисел з двійкової системи числення у вісімкову або шістнадцяткову і навпаки. Якщо основа нової системи числення дорівнює деякому степеню старої системи числення, то алгоритм переводу дуже простий. Потрібно згрупувати справа наліво розряди в кількості, що дорівнює показнику степеня, і замінити цю групу розрядів відповідним символом нової системи числення. Цим алгоритмом зручно користуватися, коли потрібно перевести число з двійкової системи числення у вісімкову або шістнадцяткову. Так, для переведення цілого двійкового числа до вісімкової системи розбиваємо його на групи справа наліво по три цифри в кожній, оскільки 8 – це 2 в третьому степені. До шістнадцяткової системи двійкові числа переводять аналогічно. Відмінність лише в тому, що двійковий код розбивається на групи не з трьох, а з чотирьох розрядів – 2 в четвертому – 16. Переведення в двійкову відбувається за зворотнім правилом. Один символ старої системи числення заміняється групою розрядів нової системи числення в кількості, рівній показнику степеня нової системи числення. Наприклад, число 4, 7, 2 з вісімкової системи у двійковій буде виглядати ось таким чином. Оскільки 2 у вісімковій системі числення двоцифрове число, то доповнюємо нулем до трицифрового. Аналогічно переводимо у шістнадцяткову. Також дописуємо нулі, яких не вистачає. Як бачимо, якщо основа однієї системи числення дорівнює деякому степеню іншої, то перевід тривіальний. В протилежному випадку користуються правилами переведення числа з однієї позиційної системи числення в іншу.